Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке коротеньке, але для деяких категорій дуже важливе відео. Чи можна дізнатися про свій розшук, в лапках розшук, одразу поясню, Т Ц К через Дію. Так, це абсолютно можливо, і як це зробити, зараз я повідомлю, звісно, в цьому відео, і в чому відрізняється оце от ваше дізнавання через Дію і через Резерв Плюс. Ну, багато хто не хоче його встановлювати, тому от трошки роз'ясню, в чому різниця. І відрізняється та інформація, що сформована в Дії, чи не відрізняється від тої, що сформована в Резерв Плюс. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео цікавим та корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими, можливо, їм також буде цікаво і корисно це почути. Нагадую, є ще в мене Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання. Там також дуже багато цікавої корисної інформації, постійно оновлюється і, звісно, ділюсь нею щоденно, там, ну, спостерігаю за новинами діючого законодавства, питання мобілізації і не тільки. Там багато цікавих новин і цікавих кейсів, якими я ділюсь зі своїми підписниками. Тому залишайтесь і підписуйтесь, хто не підписаний. І так, до новини. В чому є різниця? Так? Для того, щоб дізнатися, в розшуку Т Ц К ви чи ні, от в нас, я так бачу, що тепер усюди пишуть розшук Т Ц К. Хоча це не дуже коректно, тому що в діючому законодавстві його, в принципі, не прописано як розшук Т Ц К. Є оце от подання для адміністративного затримання, яке Т Ц К подає на поліцію, і поліція потім вас затримує, доставляє до Т Ц К для складання протоколу. Все, оце і є розшук, який оцю таку довгу назву зжали в одну таку коротеньку розшук Т Ц К. І от як же дізнатися? Немає у вас резерва, не хочете ви його встановлювати з якихось там своїх причин, там, ну, немає різниці з яких причин, але чули, що можна десь через Дію побачити, чи в розшуку я чи ні. Деякі люди е, таку помилку вчиняють, коли заходять через застосунок Дія, який встановлений на телефоні, і шукають там можливість подивитись, що ж відбувається в реєстрі Оберіг. Через телефон ви нічого не побачите. Дуже змістовно, детально і покроково я розповідав, як саме через Дію цей ресурс можна отримати цей паперовий, ну, точніше, цей електронний, а в подальшому можна роздрукувати, буде вам паперовий, такий військово-обліковий документ Резерв Плюс. Отут залишаю посилання, обов'язково подивіться. Але відео не про це, відео про те, як можна дізнатись. І от е, на сьогоднішній день, що в Дії, що в Резерв Плюс формується інформація практично ідентична одна одній. Єдина є відмінність. І от ця відмінність полягає якраз в цьому розшуку Т Ц К. В Дії формується військово-обліковий документ і зазначає максимальну інформацію, яку я бачу, яку формують в Дії, це порушення правил військового обліку. Все, більше там нічого не зазначається. Ну, ви, напевно, вже стикалися, знаєте і бачили мої відео, що якщо через Резерв Плюс ми можемо побачити саме причину розшуку, не прибуло за повісткою, відмовились від В Л К, не уточнили дані, ну це от три розповсюджених причини, які з'являються у моїх клієнтів, і можна побачити дату розшуку, то через Дію, коли ви формуєте цей військово-обліковий документ, ви можете лише дізнатись, що вас, е, ну не те, що розшукує Т Ц К, але воно зафіксувало якесь порушення. Навіть про те, що розшукує Т Ц К, ви дізнатись там не зможете. Ті документи, які формувались в Дії, е, вони містили лише примітку порушення правил військового обліку, на відміну від тих, які формуються в Резерв Плюс, там, де зазначено розшукує Т Ц К та С П порушення правил обліку і нижче зазначена, як я і сказав, причина і дата розшуку. Знову ж таки, звертаюсь до своїх підписників, хто має іншу інформацію станом на сьогоднішній день, тому що вона може змінюватись і вона змінюється, ви самі знаєте, як той резерв змінюється, як цей оберіг змінюється. То повідомте, будь ласка, в, ну, під цим відео напишіть коментар, хто формував через Дію, і якщо в нього є порушення, то як воно виглядає, чи містить воно причину порушення, чи містить воно дату розшуку і яке формулювання зазначено. На сьогоднішній день, станом на от момент зйомки цього відео, іншої інформації я не знайшов. Тобто от мені клієнти надавали такі квитки, я їх аналізував, і ті квитки, які були сформовані через ресурс Дія, вони не містили ні причину розшуку, ні дату розшуку, а містили лише отаку обмежену інформацію порушення правил військового обліку. Гіпотетично ми розуміємо, що, скоріш за все, Т Ц К та С П подало вас в розшук, оцей так званий розшук Т Ц К, тому що якщо вони зафіксували порушення і ця примітка вже з'явилась у вас в цьому документі, то, скоріш за все, розшук є. Але інформації про це Дія не містить і вона її на сьогоднішній день не дає. От в цьому є відмінність між Резерв Плюс і там сформованим документом, і Дією, і там сформованим документом. Поки що по цій новині все. Якщо не важко, напишіть, звісно, свої коментарі з цього приводу, у кого яка ситуація, і вона, звісно, буде змінюватися. І ця інформація дасть можливість і підписникам розуміти, що там, і мені, звісно, розуміти, що там, щоб допомагати вам і поширювати цю інформацію. Залишайтесь, підписуйтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Звісно, також цікаві та корисні вам будуть. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.